Вітаю YouTube! У апарата Ден. І ласкаво прошу вас на нову відео розпаковочку. І сьогодні ми з вами подивимося пакуночок, який я купив у Сергія Гайдая. Самвидав мальопис Потойбічник. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Давно відео не було на каналі, спробую це виправити. Давайте розпочинати розпаковочку. Запаковано, до речі, моя повага. Зразу видно, що автор цінує свій твір. Першим нас зустрічає плакатик, постер. Ось такий крутезний постер. Красота. Треба купити рамочку і повісити на стіну. Картон. І сам фірмовий пакет від автора з його фірменним лого. Круто, пакети стали більш кращої якості, ніж попередні рази. Картон. Моя повага. І ось нас зустрічають три випуска потойбічника. Основна обкладинка. Стан дуже добрий. Ось так мальопис виглядає всередині. Типовий стиль Сергія Гайдая, який вже, який мені дуже подобається. Класно. Одна варіантна обкладинка. У, гарно відкрив. Стікери. Так, це стікер, два стікер-паки, які я замовив. Дуже круті. Ось так вони виглядають. Один стікер-пак, другий стікер-пак. Не знаю, який вибрати, обрав два. Якість гарна. І, походу, це бонусний стікер від автора. Дякую, повага. Так. До речі, ця обкладинка від Володимира Поворозника та Руслана Самарика. Перепрошую, якщо неправильно зробив наголос. Крута. І третя обкладинка, варіантна, від Михайла Малишева. Ось така крута. Якість самвидав мальопису чудово, як завжди, на висоті.
Сергій, як завжди, автограф свій залишив. І також зробив скетчик. Давайте ми його складемо. Спробуємо скласти. Цього разу я його попросив намалювати мені суддю Дреда, який взаємодіє з персонажами Всесвіту Потойбічника. І ось, і ось, що у нього вийшло. Виглядає дуже круто. Лайк, вподобайка за такий скетч. Я закон. <laughs> Прикольно. У потойбіччі твій закон не діє, друже. Круто. Дякую. Приємно. Можемо підводити певні підсумки. Ось така вийшла відео розпаковочка. Як вам? Залишайте коментарі, як вам скетч, як вам обкладинки. Запаковано на найвищому рівні. Нові пакети мені більше подобаються, ніж старі. Ось, до прикладу, як виглядав старий пакет Сергія Гайдая з його логотипом. Він, бачите, такий тонесенький. Тут він більш товстіший і також більш цупкіший і світліший. І також його великий плюс, що можна поставити захисний картон і зберегти мальописи в гарному, ідеальному стані. Сама історія. Я ще не читав, ще не встиг, але думаю, сам Сергій не мав би розчарувати історії. Це у нас п'ятий випуск. Попередній четвертий я, на жаль, не читав, але до четвертого чекав п'ятий. П'ятий вийшов, тепер можна ознайомитися, бо найбільша проблема в мальопису «Потойбічник» те, що прочитав один випуск і тобі мало, хочеться ще, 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 а малюється, як малюється. Дуже велика дяка автору, що він продовжує займатися мальописами і розвивати свій всесвіт потойбічника в такий непростий для країни час. Чекаю шостий випуск, чекаю нові круті варіантні обкладинки і круті стікер-паки. Сподіваюсь, відео вам було корисним та цікавим. Не забудьте оцінити його лайком, вподобайкою. Напишіть щось цікаве в коментарі. Чи ви читали Потойбічника, чи купляли обкладинки Сергія Гайдая всі, чи всі обкладинки Потойбічника купляли, чи тільки основну обкладинку від Сергія Гайдая. До п'ятого випуску йшов також бланк-кавер, але я не замовляв, не знав, що намалювати, а просто бланк-кавер. На майбутнє замовляти щось не дуже хотілося. Але, можливо, якщо що, до шостого буде бланк-кавер, можна буде ще щось намалювати. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up till now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.